Ой, прийшла тут до сусідки, а тут така краса. Поле, поле хризантем. Ви уявіть, Бог ти мой, я знала, що в неї є хризантеми, але що тут таке видовище, я навіть не уявляла. Ну, це ось така мені подарила на День вчителя. Ось цю, така сама у мене схожа. Ви погляньте, Боже, здається, одні квіти, просто одні квіти. А поряд сорт, це оці такі кнопочки. Погляньте, які маленькі, але всипані квітами. Нереально гарні. Знову інший сорт. Теж погляньте, колір, ну я навіть не знаю, темно-рожевий, винний колір теж фантастичний. А тепер жовті. Теж низенькі, такі низенькі, такі, ну вже відквітають деякі. Але теж таке враження, що ніби вони посічені, це листя. Вони махрові. Ось в чому проблема, що вони махрові. Тому вони виглядають ось так. Тому, якщо хтось бажає, пишіть мені, можемо відправити <laughs> по пошті. Ви подивіться, які кущі, боже, яка краса! Нереально фантастичний, мені оце сподобався сорт. Теж рожевий, рожевий, світлий. І поряд з бордовим виглядає казково. Боже мій, яка краса! Потрібно йти до Віти, вчитися вирощувати хризантеми. Тому що це казка. Я думаю, цю казку ви теж можете отримати. А це вже жовті ось такі, бачите, вони теж помпонні. І теж, бачите, оце, наприклад, мабуть, саме пізніші, бо вони тільки-тільки, бачу, навіть жодної квіточки ще немає відквітної. А тут уже трішки починають вони відквітати. Ой, краса. А ось ця, вона мені нагадує все-таки корейку. А можливо, просто... Це теж живця, Віта, чи це кущиком була?
Я кущиком.
Кущиком вона була, бачите, можливо, якщо живця, вона була б теж. Але квіти доволі великі, жовті. Не міняє зовсім кольору, відквітає і так і жовта залишається. А ось зараз вам покажу цю величезну, величезну, так. То я вже від квіткової цієї <laughs> голова крутиться. Погляньте, ця висота 2 метра. 2 метра хризантема. Це щось теж нереально. Ну так, зафіксована, звісно, але десь біля паркану величезні квіти. Просто величезні, погляньте, ось які. А потім відквітають і стають більш рожеві. А поряд, гляньте, не хочу тут Віти стати на квіти.
В неї кругом квіти, теж кругом краса. Погляньте. Це такий цегляний колір надзвичайний. Теж, Віта, я ще такої не маю.
Прикольно.
<laughs> Навесні буду <clears throat> просити в тебе. О, яка оригінальна. Така красива теж ще одна. Схожа ніби, але й не схожий водночас. Серединка темна, а тут такий оранжевий колір по боках, теж махрова. Але, каже Віта, тільки що відламав вітер ще. І вона, кажуть, не так інтенсивно наростає, як інші. Ось погляньте. О, яка ця краса теж. Так, ну тут квіти кругом, я боюся. Ну, це щось таке, як на медею схоже, але не вона.
Це типу корейка, вона
Корейка. Теж має таку середину, бачите, такими трубочками, а по боках просто пелюстки. Ну, вже теж відквітає, вона, мабуть, з раніших, правда?
Я її пересадила.
Оця. А, пересадила?
Да.
Боже, фантастичне просто видовище. Оце я побачила красу. Ой, у нас... Так, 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 так. Дивіться, полетіли лебеді. Лебеді на річку. Ой, я вже знімаю ще красу, ще з другого боку. Боже, подивіться, яка оця височезна. Але вона ж і великоквіткова, Віт, ти подивись. Вона це з оцих... І вона зимує на дворі оця?
Да. Це воно там, навірно.
Нічого собі. Зараз підійду, покажу. Погляньте знову, який колір. А я не знаю, де хризантем гарних взяти. Йо-майо, тут у сусідки, ви погляньте, це вже інша. Теж така вона теракотова, але бачите, відрізняється і формою квітки. Це дрібніша більш. Це більш більші. Але зараз іду, ну, щоб не поламати цю красу, я хочу все-таки показати вам. Колись пам'ятаю, ви подивіться, яка краса, це великоквіткова. Мене мама їх забирала, пам'ятаю, в погріб, у відро. Вони ще цвіли довго в хаті. Ні, це дуже красиво. Боже, я йду між ними, а в них запах такий вже гарний. Боже, які ж гарні яблука. Вау! Красиві. І це знову буде квітнути великоквіткова. Ну, собачки чують, що чужа людина. Це теж великоквіткова і теж зимує, да, все на дворі.
Да.
Та ти що?
Не є пагін, якщо хочете купувати.
Ну, пізнь ти мені дасиш, мови немає. <laughs> Прийдеш до мене, будемо робити цей обмін.
Ну.
Погляньте. Феєрично. Тут просто рай. Ой, а там ще яке високе щось розквітає. Боже, я тут боюся, щоб я... Це вже теж якась дуже пізня. Але теж цікаво. Ну, теж 2 метри має. Ну, та, ну, метр 80 точно. І ось такі світлі. Ну, така в мене теж є ось ця. Ось.
Серединка жовта. Теж вони, боже, але кажу, запах ще раз, це просто щось. Знову високі, жовті, привіт. Кусати не будеш, ні? <laughs> І це саме ця теж великоквіткова, так?
Да, вони ж, мабуть, це і та однакові.
Ага, їм треба, бачиш, підпору.
Вони ж поламалися з цим вітром.
Але заради такої краси можна і підпору зробити.
Треба ж робити.
А особливо, коли дивишся це восени на цю красу, погляньте. Боже, неймовірна краса. Пишіть, кому бажаєте мультифлору, можемо відправити.